Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження відео по мобілізації. Знов таки багато питань від підписників на цю тему йде, і того злощасного законопроекту, ну і окремих питань. Ну, відповідно, в закріплений коментар причеплю відео своє із розбором того законопроекту, щоб мені знов таки по другому кругу одні ті самі питання не задавали. От, ну а сьогодні подивимося ще додаткові питання, які я раніше не дивився. Ну що, поїхали. Так. Ну, загалом мене просили ситуацію подивитися, чи цей законопроект на користь чи на зло Україні. Ну, в такому виді, як він є, явно на зло. Ну, давайте запитаємо, що руни скажуть. Так, дякую за відповідь. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, цей законопроект про мобілізацію, який ось на днях оприлюднила Верховна Рада, то він на користь Україні? А скажуть, що неправда. Відразу Хагалас. Сумнівна користь, я вам так скажу. Інгус, Дагас, ну-ну і куди? Тейвас. Тут хочеться згадати відому приказку «Благими намірами вимощена дорога в пекло». Да? Так оце якраз про цей законопроект. Що ми маємо? Хагалаз, Інгус, Дагас і Тейвас. Ну ось Хагалаз відразу, на благо Україні. По Хагалазу, що серйозно? Ні, ну Хагалаз може означати благо в плані зламу ситуації, да? Кардинального притом. Але в даному випадку негативний контекст руни йде, от, от хоч убийся. Тобто сказати на благо Україні, ось щось сумнівно. Ось Інгус. Удар, ну і Хагалас це, знаєте, як і удар, удар по чому? Да по добробуту. Інгус це про добробут. Ну от якраз там економічні обмеження там для ухилянтів в лапках, да? І так далі. Ухилянтів суд має, ну, якби признавати, що там та чи інша особа є ухилянтом. Ну це так. Далі, ось Дагас. Ну загалом трансформація ситуації. Да? Ну ось я ж кажу, ось ніби намір позитивний, а реалізація його яка? Ну от отож, благими намірами дорога в пекло. Дорога в пекло. Трансформація ситуації куди? Ось Тейвас. Ну це, зокрема, руна позначка військових як таких. Тобто в контексті того, що закон добре повпливає на нашу армію, то якби да, в тому плані, що мобілізація треба, і в тому плані, що м- збільшиться, ну, з-під палки, да, збільшиться е, якраз приток в армію, мобі, ну, мобілізованих приток, так? В цьому плані воно ніби, ніби позитивний аспект. Але ось відразу Хагалаз натяка на те, що методи, ну, не найкращі від слова зовсім. Призивати інвалідів там третьої групи, наприклад, і так далі, то це, ну, явно не те, що нам потрібно. Ну, отак от. Така от характеристика. Так, дякую за відповідь.
Знов таки, щоб зайвих питань не виникало, подивіться те, хто ще не бачив, те от моє відео, де я розбирав цей закон, там велике відео, багато нюансів я там розібрав. Ну, щоб тут уж не повторювати мені. Добре, ем, так, цей законопроект яку мету має? Розхитати нерви людям чи мати дипломатичний вплив? А давайте загалом запитати, запитаємо, а, власне, яка була ціль оприлюднення такого законопроекту? От саме от в такому виді, в якому, в якому ми його бачили. Так, дякую за відповідь. Добре, е, поясніть мені, будь ласка, а навіщо влада опублікувала оцей от законопроект по мобілізації от саме в такому вигляді? Яку ціль переслідувала влада? Я скажу вам правду. Евас. Турісас. Так, довертаю. Гебо. Єра. Що по фіналу? Іса. А, он воно що. Що ми маємо? Евас, Турісас, Гебо, Єра, Іса. Ну, ось Евас. Ніби да, спричинити певний рух населення, Турісас в даному випадку це теж позначок війська. Позначка війська. Ну, тобто, дійсно збільшити мобілізацію, да? То, але в той же час Евас і Турісас це, Турісас це прогресивні дії. Тобто, ну, розхитати, розхитати суспільство, в тому числі, одна із задач стояла. Реалізація її доволі цікава і, ну, зараз поясню далі. Ось, власне, Гебо. Удар по партнерству. Ну, Турісас це також, знаєте, як удар, якісь агресивні дії щодо чого? Щодо партнерства, щодо певних договорів. До речі, ем, ну, Гебо це контракт, якщо так. Тобто, знаєте, ніби як, ну, не хочете йти по мобілізації, по, боже, по мобілізації, йдіть по контракту. В такому плані. Е, мов, ідіть, ідіть добровільно, бо буде вам біда. Да? Ну, хм. Далі, ось Єра. Знов таки, позначка циклу, позначка того, що про це, ну, цикл, ясно, мобілізація, да, те, в принципі, що у нас і на даний момент триває. Е, втрати ж у нас все-таки треба поповнювати, да? На жаль, вони у нас також є. Менше, ніж у росіян, але все-таки. Ось Гебо Єра, це якраз, ну, цикл. Да, зокрема, щоб стимулювати якраз на контракти, звернення і так далі, і тому подібне. Далі, ось по фіналу Іса. Ну і да, залякати певними обмеженнями. Іса це якраз в даному випадку обмеження є. Тобто залякати, що ось дивіться, що вам буде, мов, якщо не цей, якщо не буде мобілізація, якщо мобілізація зірветься, то от, от ми вам влаштуємо в такому плані. Е, ну, знов таки, тобто, Турісас в даному випадку, от ідея, я ж кажу, це не лише про військових, це от дійсно, ну, якби сколотити суспільство трошки. Навіщо воно було зроблене, щоб далі, знаєте, А, йде, йде, доходить інформація. Да-да-да, правильно розумію. Тобто, ось Турісас це кнут, а ось Гебо як пряник. Да? Що ось ми вас залякаємо, а потім це все закон переробиться. Чи його приймуть, я дивився, приймуть з справками, відповідно. Ось, а потім буде пряник, що от ми, ну, ми, мов, зробили, і це, і це якраз от, ну, факт, ну для чого? Ну, щоб рейтинг собі підняти у владі. Ну, фактично так. Ось, ось бачите, як іде. Взагалі цікаво. Да. Ну, добре. Ну і ще мене одне питання просили. Давайте. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Так, так, де воно загубив питання? Зараз, зараз. А, ну і просили мене подивитись, чи будуть примусово мобілізувати чоловіків після шістдесяти років. То десь з'явилася інформація, що це ніби буде доповнення до того законопроекту. Ну, давайте глянемо. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи будуть примусово мобілізувати в Україні чоловіків після шістдесяти років? Хай скажуть ровно правду. Беркана. Інгус. Так, Перт. Ну, все, що прямий. Ейвас. І що по фіналу? Кану, ну, відповідно, довертаю, Кану пряма. Ммм, цікаво, гаразд, що ми маємо? Беркана, Інгус, Перт, Ейвас і Кано. Е, примусової мобілізації тут якби не проглядається. От що. Хоч і всі руни позитивні, тут про друге йде. Беркана в даному випадку позначка здоров'я. Тобто, Інгус, ось якесь грошове, ну знаєте, це про добробут, ну ясно, ну, ну оплата, оплата праці. Далі ось Перт, значна оплата, якщо так. Тобто, е, з насильної, якби примусової мобілізації я тут не бачу. Саме от чоловіків після шістдесяти років. Е, тут воно йде те, що у кого стан здоров'я дозволяє, той може піти ніби як, ну знаєте, добровільно на контракт, от в такому плані. Ось Ейвас. Ну, ясно, що певні перешкоди якби є. Ейвас це, до речі, ну, ну оборона загалом. Ну, тобто, в даному випадку якраз позначка армії, що якраз піти в оборону, ну, ясно, не в штурмовий якийсь загон, да? Чоловік шістдесят плюс років, ну, в штурмовий загон, напевно, ні, да? А взагалі в оборону, якби, да. Там, ну, армія велика, там багато різних посад.
Є, то не, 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 не всі йдуть в штурмові роти, так? Ну, якщо здоров'я, відповідно, дозволяє. Ну, і ось Кано по фіналу. Тобто гарні новини, якесь розкриття, якась реалізація планів. Тобто примусово, ще раз кажу, примусово я тут не бачу. Якихось обмежень я тут теж не бачу. Е, тут іде те, що ось, якщо здоров'я дозволяє, то можуть піти добровільно. В такому плані. Ключове, якщо здоров'я дозволяє. Ну, тому що шістдесят років, шістдесят плюс, це вже якби, ну, суттєвий вік, і там уже хвороб може накопитись доволі чимало. Да? О, таким от. Ну, сподіваюсь, заспокоїв. Ну і знов таки кажу, хто не бачив мій розбір законопроекту по мобілізацію, дивіться закріплений коментар, там я його залишу. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!